Вітаю! Для українців, які живуть у Польщі, завжди актуальними залишаються питання щодо працевлаштування, укладання трудового договору та ведення власного бізнесу. Сервіс міжнародних грошових переказів TransferGo запросив досвідченого фахівця, експерта з легалізації та ведення бізнесу у Польщі Ксенію Хобта, яка допоможе розібратися з цими питаннями.
Згідно зі спецуставою про допомогу громадянам України, кожен громадян України має право до зареєстрування своєї підприємницької діяльності на території Польщі. Зареєструвати діяльність можна онлайн на порталі business.gov.pl, використовуючи свій довірений профіль. Єдина вимога для реєстрації діяльності то, що кожен громадянин України повинен мати податковий номер PESEL. Під час вибору видів діяльності можна користуватись українським класифікатором, тому що польський класифікатор видів підприємницької діяльності є подібним до українського. Але не треба при реєстрації своєї підприємницької діяльності обирати багато кведів, тому що в будь-який момент є можливість внести зміни в свою діяльність онлайн, не виходячи з дому, і ці зміни приймаються моментально. Податковий кодекс дає до вибору три системи оподаткування, які ви можете обирати, орієнтуючись виключно на власну вигоду у виборі розміру податку. Перша податкова система називається на загальних умовах або податкова шкала. Оплачуємо податок на чистий прибуток. Можемо використовувати квоту, звільнену від оподаткування. Маємо три пороги прибутку, після яких змінюється розмір податку. До 30 тисяч злотих квота звільнена від оподаткування. Більше 30 і до 120 тисяч злотих платимо 12% податку. І більше 120 тисяч злотих на рік, то платимо 32% податку. Друга то лінійна форма оподаткування. Тут ми платимо фіксовану ставку податку від чистого прибутку 19%, незалежно від того, який прибуток маємо. Третя система оподаткування – єдиний внесок – ричалт. Тут ми платимо фіксовану ставку податку від всього доходу без врахування витрат в діяльності. А сума податку може бути від 2 до 17% в залежності від виду вибраної діяльності. Таким чином, перший тип форми оподаткування обирають підприємці, які заробляють менше 120 тисяч злотих на рік. Другий тип обирають підприємці, які заробляють більше 120 тисяч злотих на рік, але мають великі видатки в своїй діяльності.
І третій тип для тих, хто не має видатків діяльності, але заробляє більше 120 тисяч злотих на рік. Закрити індивідуальну діяльність можна так само легко, як і зареєструвати її. Це також можна зробити онлайн. Достатньо буде тільки заплатити соціальний внесок і податок за останній місяць діяльності, подати відповідні звіти, а також не забути на початку наступного року річну податкову декларацію скласти в податкову службу.